Вітаємо глядачів відеоблогу «Православ'я в Україні». У нас в гостях прес-секретар Блаженнішого митрополита Володимира протоієрей Георгій Коваленко, і ми обговорюємо тему біометричних паспортів і електронних документів. Вітаємо, отче.
Доброго дня.
Отче, коли у Верховній Раді розглядаються законопроекти, пов'язані із введенням в обіг електронних документів, ми можемо спостерігати масові протести віруючих. Зокрема, це хресні ходи центральними вулицями Києва до будівлі парламенту. Проти чого протестують віруючі?
В цих хресних ходах майже ніколи не беруть участь священнослужителі. І ці хресні ходи відбуваються без благословення священноначалія Української Православної Церкви. Але дійсно це частина віруючих нашої церкви. На жаль, віруючих, які заражені так званим політичним православ'ям. З іншого боку, це віруючі, які налаштовані есхатологічно, тобто вважають, що вже настав кінець цього світу і треба всіми можливими способами боротися проти, як їм здається, царства Антихриста або такої державної моделі, яка фактично крокує до встановлення влади Антихриста. Є дуже багато проблем, пов'язаних з цими питаннями. Дуже неоднозначні думки є і у богословів, і у священників, і у вірян нашої церкви. Тобто ці питання обговорюються ще з 90-х років. Ще з 90-х років йдеться, спочатку це були номери, ідентифікаційні номери, потім це були податкові номери, зараз це біометричні паспорти. Тобто, якщо говорити загалом, то ми не маємо певну проблему з тим, що відсутність богословської освіти, відсутність традиційного релігійного виховання накладається на певну невпевненість в сучасних технологіях, незнайомство з ними, наданням матеріальному якихось духовних властивостей, страх перед тим, що якимось незрозумілим чином людину можна обдурити чи без її волі, скажімо так, підкорити волі нехристиянської влади. І тому ці люди викладають свої протести. Масово приходять листи до блаженнішого митрополита Володимира, приходять листи до Богословської канонічної комісії, люди приходять до священників, до архієреїв і просять їх захистити. З іншого боку, ми маємо ще проблему таку пострадянську. Те, що ви називаєте хресним ходом, насправді хресним ходом не є. Тобто хресний хід – це релігійна процесія.
На Пасху, наприклад. Це свідчення про нашу віру. Скажімо так, на хресному ході не має бути лозунгів, а тут ми бачимо лозунги. Хресний хід не може виходити з лаври, він має приходити в лавру. Хресному ходу нічого робити під стінами парламента. Під парламентом не моляться. Тобто ми маємо вираження певних політичних поглядів частини православних віруючих. Ці люди намагаються захистити свої права. І коли вони звертаються до священноначалія, до блаженнішого митрополита Володимира, то церква також просить державу врахувати думку цих людей і зробити якісь альтернативні системи, чи то обліку, чи то документів, які б не, скажімо так, не збурювали людей, які б не сприймалися їми як антихристиянські дії. От останній лист блаженнішого митрополита Володимира до президента, він просить президента ветувати закон про ці біометричні паспорти, тому що він обмежує базові права людини. Тобто от такий погляд церкви. А що, якщо вже говорити про безпосередньо паспорти, то, знаєте, паспорти нас до Бога не наближають, не віддаляють. Паспорти не можуть нас зробити більшим християнином чи меншим християнином. Вони не можуть нас відлучити від Христа. Ці паспорти не є печаткою Антихриста. І до цієї проблеми треба ставитися як до проблеми політичної, а не проблеми релігійної.
Коли говорять про індивідуальний податковий номер, про електронні документи, то зазвичай вживають поряд із цим термін «електронний концтабір», неначе всіх нас туди намагаються загнати. Як церква ставиться до електронного документообігу і взагалі до біометричних паспортів?
Я думаю, що для християнина неважливо, от з точки зору християнства. От мені, як священнослужителю, ну, неважливо, в якому концтаборі, вибачте, я буду жити. Чи в особистому, чи в масштабах держави, чи в масштабах всієї планети. Дійсно, вибудовується система, яка намагається повністю контролювати людину. Ми це бачимо. І, скажімо так, це можна співвідносити з пророцтвами з Откровення Іоанна Богослова. І про це, до речі, і говорять ті люди, яких це збурює і які намагаються боротися з цією системою. Але мені здається, що боротися треба не з Антихристом, а треба боротися за Христа. Тобто треба не ці козні дьявольські вивчати, не намагатися зрозуміти, якою технологією цей концтабір будується. Треба вивчати власну душу і намагатися пізнавати Христа, а не Антихриста. От, до речі, одне з тлумачень Откровення Іоанна Богослова говорить про те, що печатка на чолі і печатка на правиці – це образ думок, світогляд і образ дій. Якщо людина живе не по-християнськи і мислить не по-християнськи, вона вже приймає печатку Антихриста в своєму житті.
А чи можливо взагалі таке, що навіть не без бажання прийнявши електронний номер, наприклад, той самий податковий, людина автоматично, як вважається, зреклася Христа?
Знаєте, це якась неоміфологія, це якісь думки, які протирічать природі християнської віри, протирічать тому самому апокаліпсису. І навіть, знаєте, той самий диявол бажає вільного поклоніння собі. І тільки вільне йому поклоніння означає зречення від Христа. Коли людина вільно грішить, свідомо грішить, вона дійсно відмовляється від Бога. Тому якоїсь автоматичної, технологічної чи іншої системи, яка відлучить мене від Христа, це неможливо. Про це апостол Павел говорить: ні небо, ні земля, ніщо не може мене відлучити від любові Божої. Тому я думаю, що все ж таки треба уважніше подивитися на цю проблему і тим, хто вважає в цьому, що є богословське підґрунтя, почитати просто документи нашої церкви, які, да не тільки нашої, документи і грецької церкви, які видавалися протягом останніх 20 років. Засідали комісії, проходили конференції, архієрейські собори говорили свою думку, говорили свою думку ті люди, яких називають старцями. І ця думка все ж таки однозначна, що треба любити Христа, не боятися Антихриста. Знаєте, якщо читати Откровення, Апокаліпсис, то він завершується радісним закликом: «Єй гряді Господі». Тобто прийди, Господь. А якщо сьогодні трактувати, то він би мав би завершувати це словами «спасайся, хто може». Але не це говорить Святе Письмо. Тобто Святе Письмо виховує нас в любові. І от теж така риса оцих всіх рухів.
Там майже немає любові. Там немає любові до ближнього. Там є страх. А знаєте, а де є страх, говорить Святе Письмо, там немає любові, там немає Бога. Християнину нічого боятися і нікого боятися. З нами Бог. І якщо я вірю Богу, якщо я довіряю Йому, то я знаю, що Він мене захистить, і Він набагато більше розуміє, як мене вести шляхом спасіння. І тому я маю не в дьявольщині розбиратися, не тьму спостерігати, а спостерігати світло. Це для християнина є головним. І світло, нам здається, іноді тьма така, вона є, не можна зрозуміти, що там, нам страшно, маленька свічечка, і куди ця вся тьма дівається. Ця свічечка має бути в нашому серці. В нашому серці має горіти щира віра і довіра до Бога. В нашому житті ми маємо себе змінити і світогляд свій, щоб ми мислили по-християнськи, щоб навіть думки не було порушувати заповіді. І ми маємо намагатися жити по-християнськи. Якщо падаємо, вставати і каятися. І тоді Господь буде нас вести шляхом спасіння. Більш того, є ще одна спокуса, як мені здається, намагатися врятувати світ, намагатися врятувати церкву. Але не ми рятуємо церкву, церква нас спасає. З іншого боку, коли ми рятуємо весь світ, ми забуваємо про власну душу. Коли ми рятуємо весь світ, ми забуваємо про ближнього. І це також спокуса. А кожному з нас, у нас у кожного буде свій апокаліпсис. Кожний з нас буде завершувати своє життя, і тоді нас не будуть питати, чи боролися ми з кодами, чи паспортами. Нас будуть питати, як ми жили. Чи жили ми по заповідям, чи любили ми Бога, чи любили ми ближнього, чи служили ми ближньому. І я думаю, що ніколи не треба забувати про власне життя, яке також має завершуватися і нам також переходити від земного життя в небесне.
Існує думка, є вірогідність того, що все ж таки електронні документи будуть введені і біометричні паспорти таки запровадять. Що церква робитиме в цьому випадку?
Церква, з одного боку, буде продовжувати виховувати своїх віруючих і намагатися їм розповідати про Христа. Тобто, фактично, буде робити те, що вона робила завжди, молитися. З іншого боку, церква все ж таки буде намагатися з державою домовлятися про те, щоб ті люди, які не бажають все ж таки брати, щоб вони мали реальну альтернативну систему. Як на сьогодні з тими ж податковими номерами. Людина може не мати цього податкового номера, і вона вільно може там певні дії робити. Так само і з цими паспортами. Бо в цьому законодавстві, яке зараз намагаються прийняти, там сказано про можливість альтернативи. Але реального механізму впровадження цієї альтернативи немає. З іншого боку, в цьому документі є дуже дивна обмовка. Там говориться про те, що ці чіпи будуть в паспорти імплантуватися. Але ми ж знаємо, філологи знають, що імплантувати можна тільки в людину. І тому, знаєте, це також певним чином обурює віруючих, це також певним чином їх бентежить. Якщо вже в нас в законах таке пишуть, то потім почнуть і імплантувати. І це нас, ну, бентежить. Тому церква буде намагатися працювати і з державою, і намагатися виховувати віруючих. І з іншого боку, знаєте, є принцип, який дав Христос. Коли йому показали монету і сказали, чи треба платити податки. Він сказав: покажіть мені монету, хто зображений на монеті? На монеті зображений кесар. Так от каже Господь, віддайте кесарю кесареве, тобто платіть податки, а Богову Боже. Знаєте, хто нам намальований на паспорті? Герб. Так от, паспорт – це державна справа, це не релігійна справа. А Боже – це душа і церква. Поки ця держава не гонить церкву, поки ця держава не вимагає від нас зречення від Христа, ми будемо порядними громадянами. Ми будемо виконувати ті закони, які нам приймуть ці депутати наші. Більш того, скажімо так, будемо жити в тих умовах, які нам створять. Бо це, ну, по-справжньому не впливає на питання спасіння безсмертної душі. Це питання земні. А по земному християнин має жити по тих законах, які є в державі.
Ми дякуємо вам за відповіді на наші запитання. На все добре.
До побачення.
Ви дивилися відеоблог «Православ'я в Україні». До зустрічі на Першому та на нашому порталі.